Давайте подушню вам про різдвяні ярмарки. Бо для більшості людей це просто прикольна тимчасова розвага, для когось душевна і класна, для когось переоцінена. Але насправді різдвяні ярмарки несуть значно більшу функцію і роль у місті, за що їх так люблять урбаністи й соціологи. Цього року в Київ повернулася особисто моя улюблена різдвяна київська локація – це Контрактова площа. Після початку повномасштабного вторгнення всі ярмарки в Києві перестали відбуватися через такий собі символічний крок, мовляв, тил, столиця не святкують так масштабно, поки в країні триває війна. І з цього твердження і проглядається такий суспільний консенсус, що різдвяні ярмарки – це суто така собі розважальна і естетична функція. Та чи правда це? Як ринки і ярмарки змінюють сучасні міста і райони? Як сучасні міста, і особливо Київ, втрачають критично важливу функцію ярмарків і чим це небезпечно? Про все це поговоримо сьогодні у святковому випуску мого каналу. Нагадую, я Іванна Малій, і це мій канал, де я розказую про найулюбленішу свою тему – міста, як вони працюють, як вони розвиваються і загалом, наскільки міста – це складні організми. Ви, мабуть, дивитеся це відео вже після Різдва і після Нового року, тому вітаю вас з минулими святами. Сподіваємось, цього року ми бачитимемо більше хороших новин про українські міста, більше реалізованих наземних переходів у місті Києві, бо це все ж якесь елементарне суспільне благо мати змогу перейти дорогу. Саме тому закликаю вас підписати мою петицію про облаштування наземного переходу на метро «Університет», за який активісти борються вже, власне, сьомий рік. Детальніше про це я вже розказувала у відео про підземні переходи. Дуже необхідна тут ваша підтримка, тому що на збір підписів лишається місяць. Також сподіваємось побачити більше реалізованих велосмуг, меншу дозволену швидкість автомобіля в Києві і, звісно ж, більше ліквідованих ворогів українського народу. Тож, я сподіваюся, ви всі коли-небудь були на різдвяному ярмарку, а ймовірність цього висока, тому що до повномасштабного вторгнення майже в усіх е, обласних центрах України проводились різдвяні ярмарки. Але для тих, хто ніколи не був. Е, різдвяні ярмарки – це тимчасові тематичні базарчики в центрах районів або міст на період Різдва і Нового року. Там продають глінтвейн, там можна купити теплу їжу, погрітися коло організованих джерел вогнища чи покататися на ковзанах. Але, звісно, сучасні ярмарки критикуються за надмірну комерціалізацію і втрату того самого локального виробника. Мовляв, ціни тут ні разу не базарні, а можуть бути навіть вищими за модні заклади навколо. Та основне, що створює цінність, наприклад, для мене, це багатофункціональність, тому що от я сиджу на час різдвяних канікул і думаю, що б мені поробити. З варіантів е, піти покататися на борді, Піти з друзями поїсти в якомусь закладі, так само, якби я це зробила в будь-який інший день, чи подивитися різдвяний фільм. Це все конкретні активні заняття, але іноді хочеться просто зібратися з друзями і вже по ходу вирішити, чим займатися. І в цьому прикол ярмарків, бо там немає як такого основного виду розваг, ну, типу як ковзанка. Але так само ти можеш і попити глінтвейну, і поїсти з друзями, і погрітися, і покататися на ковзанці. І це все такі собі фонові заняття, які допомагають тобі соціалізуватися і перебувати у жвавому місті. Тобто це громадський простір з місцями для сидіння, з можливістю поїсти те, що ти щойно недорого купив, і з безоплатним перебуванням. Тобто, чекайте, це що, ті самі треті місця? Оце от гламурне нове слово, вигадане зумерами? Виявляється, такі місця існували ще з початку цивілізації. Нагадаю, що треті місця – це критично важливі простори в містах. Якщо перше місце – це ваш дім, друге місце – ваша робота, то третє місце – це простір, де ви проводите час між цими двома. Це місце, де ви знайомитеся з сусідами, громадою і знаходите нових друзів. Тобто те, чим раніше був двір, церква, парк, таверна чи паб. Дуже важлива характеристика третього місця, що вхід сюди має бути рівним для всіх, безоплатним або за символічну плату. І сюди підходять ринки, будь-які ринки. Тобто це просто громадський простір у місті. І сам концепт, назва третього місця з'явилось не тому, що це явище вчора з'явилося. З'явилося лише позначення і назва, і з'явилося саме через те, що Європа і особливо Америка останніми десятиліттями почали втрачати ці простори. Але раніше ці самі треті місця були чимось, що саме по собі зрозуміле. Про концепт третіх місць я вже детально розказувала у в одному з найпопулярніших своїх відео «Чому підлітки бухають під Гулівером». І от хіба різдвяні ярмарки – це не бездоганний приклад третіх місць? Ти можеш прийти туди, коли захочеш, ким би ти не був. Безкоштовно. Це міський простір, який нікому не належить і де всі рівні. Ти можеш сидіти за столиком з друзями або знайомитися з новими людьми. Звісно, так виглядає оригінальний різдвяний ярмарок, який виник історично в Німеччині. І останніми роками по всій Європі і США значно комерціалізується. І так само втрачається локальний шарм. Так от, наприклад, на різдвяному ярмарку на Контрактовій цього року є кюртоші, бельгійські вафлі і можна з'їсти лабубу. Я не буду тут розказувати історію ринків, хоча, повірте, вона дуже цікава і довга, бо, по суті, на ринкових і торгівельних відносинах і розвивалась цивілізація. Настільки важливими вони були, що їх можна побачити на мапах міст, які не сильно перебудовувалися.
Львів, центральна площа – це в першу чергу площа ринок, від якої вже тягнуться вулиці до околиць. Київ – одна з головних центральних площ міста, буквально називається від того, що на ній робили. Вкладали контракти на ринку. Лук'янівська – один з дуже важливих транспортних хабів прямо коло центру. Це в першу чергу історичний ринок. Площа Галицька виникла теж навколо ринку. Це був єврейський базар, тому від старших людей ви іноді можете почути саме назву Євбаз на позначення Галицької площі. Припускаю, це був класний ринок тим, що він розташовувався на той момент прямо на околиці міста, і звідти йшла магістральна дорога на виїзд. І от модернізація, глобалізація і, що важливо, автомобілізація почали потроху вбивати ринки. І серед нас, особливо українців, є дуже мало людей, які дійсно ходять на ринки, бо безліч локальних фермерів замінив один супермаркет. Культуру ходити по продукти по дорозі з роботи замінила культура велетенських гіпермаркетів, до яких треба їхати в інший район на машині і витрачати на це цілий вихідний. Але до цього призвела не зміна культури. Це зміну культури викликало погане міське планування, а саме автомобілізація. І, на жаль, з цим твердженням не погодяться багато українців, бо для частини це щось хороше, нормальне, звичайне, або принаймні це щось таке, чого ми не можемо уникнути. Бо от Болт і Sino International провели соціологічне дослідження про міста і опитали людей Західної і Східної Європи, зокрема українців. Серед українців лише десять відсотків прагнуть більш пішохідних та вільних від авто просторів. Зате цілих сорок три відсотки українців прагнуть сучасних і високотехнологічних міст. Е, звісно, позначення цього у кожного різне, але можемо припустити, що саме з високотехнологічністю асоціюється більша доступність авто, більша швидкість і більша адаптація саме до автомобіля. З цього ми можемо зрозуміти, що українці лише нещодавно почали переосмислювати справжнє твердження про комфортність міст, і ми бачимо значно більший, суб'єктивно я бачу значно більше серед киян прагнення саме до комфорту людини і пішохода, ніж швидкості автомобіля. Але все одно серед киян найбільший відсоток прагне саме зменшити затори і відновити дороги. Хоча в той самий час львів'яни підкреслюють важливість пішохідності та локальних сервісів, що ми і бачимо зі Львова. І от навіть попри те, що не всі українці можуть погодитися, що потребують більше пішохідних просторів, то популярність різдвяних ярмарків доводить протилежне. Люди все одно намагаються повернутися до цієї традиції, хоч і не завжди її усвідомлюють. І це все ще й на вулиці в мороз, бо різдвяні ярмарки підіймають таке неочікуване питання, як проведення часу на вулиці взимку і загалом адаптацію міст до зими.
Про це ми далі поговоримо на спонсорських платформах. Записуємо ми це у дві тисячі двадцять п'ятому, а дивитеся ви це швидше за все у двадцять шостому. Цей рік став для Ютубу мого визначним. Він, по суті, відродився цього року. Це сталося завдяки тому, що я звільнилася з роботи і змогла повністю свій час приділяти Ютубу і отримувати з нього зарплату. Також з'явилася команда, завдяки якій ви побачили шалений зріст по світлу, монтажу, звуку і фактчекінгу. Якщо ви новенький на каналі, ви можете глянути будь-яке відео дворічної давнини і, ну, побачити, наскільки більше вкладається у відео. І все це стало можливим суто завдяки спонсорам каналу, бо в Ютубі це єдиний передбачувальний і стабільний ресурс, на який виживають канали. Тому тут хочу дуже подякувати своїй спільноті, яка своєю гривнею вкладається в розвиток каналу. Можу пообіцяти вам, що цього року буде дуже багато нового, яке, сподіваюсь, з'явиться вже в найближчий час. Тож підходимо до наступного питання. Чим ринки кращі за супермаркети? Ви коли-небудь приходили в умовний супермаркет е, у вихідні чи на будь-яке свято погуляти з сім'єю? Буде дуже сумно, якщо так. Бо функція сучасного супермаркету одна і єдина – дати вам доступ до продуктів. Ви приходите туди, коли вам треба молоко, і виходите, щойно ви купили молоко. Все. А чим же відрізняються ринки? Насправді всім. Бо крім того, що вони дають вам доступ до продуктів, так ще й до значно більшого різноманіття продуктів і виробників, вони ще й акумулюють в собі дивовижний пласт функцій. Справа в тому, що ринки – це цілий організм взаємопідтримувальних функцій. Бо от ми вже стоїмо на різдвяному ярмарку, який, по суті, є ринком, спілкуємося з друзями, п'ємо глінтвейн і класно проводимо час. Хоча з інфраструктури для цього іноді навіть не потрібні каруселі і атракціони, а вистачає просто столиків. Тобто от ви вже соціалізуєтеся, спілкуєтеся з друзями, перебуваєте в різдвяній атмосфері. Хоча щойно це ж була просто торгівельна функція. Але виходить не так. Ринки і ярмарки – це надважливі центри міської культури. Почати з того, що вони дають змогу продаватися малим бізнесам, локальним фермерам чи просто бабусям з городом, тоді як в супермаркетах це лише великі виробники. Але як на звичайних ринках проводять час? Я розумію, нам важко уявити, хто піде у вихідний день гуляти по ринку, бо одразу уявляється Троєщина. Хоча приклад багатьох європейських міст – Барселона, Лондон, Одеса, Харків – доводить, що ринок може навіть стати туристичною принадою, бо туди йдуть по ось цю саму трушну атмосферу міста. Та навіть Житній став насправді центром київської культури зараз. Але от що дуже важливо, ринок, щоб бути успішним, не має бути тим, що я називаю гламурним. Бо в українців переважно бачення покращення ринків – це щоб прийшов великий забудовник або держава і зробив тут все красиво, стильно, щоб всі вивісочки були однакові і, що дуже важливо, дорого. Бачите, ринки – це все ж таки економічно доступний простір. Тут дешевше скуплятися споживачу і дешевше орендувати місце локальному фермеру. І це працює саме в такому форматі. Саме тому ринки дуже часто виникають стихійно. Я веду до того, наскільки небезпечною є віддача житнього ринку інжуру, бізнесу. Я не буду зараз багато говорити про житній, бо тут на цілий випуск, який я теж, до речі, хочу зняти. Також дуже хочу зняти про бесарабський ринок, бо це якраз недавній приклад того, наскільки е, небезпечним є віддача ринків приватним забудовникам. Це одразу про те, що я думаю про реконструкцію бесарабського ринку. Будь ласка, напишіть у коментарях, чи хотіли б ви про це більше почути, бо я б дуже хотіла розказати. Тож, ринки не мають бути дорогими. Ну, або ми зазначаємо, що це просто модний простір, бо я ж нічого не маю проти Київфудмаркету. Класний проєкт, що важливо, бізнес прийшов туди, де не було до цього ринку, і просто зробив інший концепт, по суті. Але от коли бізнес чи приватний забудовник приходить на місце існуючого ринку, який уже є клеєм для громади і місцем, де можна скупитися, то це херня. І місто взагалі не мало б давати дозволи на будівництво, а в ідеалі не мало б продавати ринки, а лишати власності держави або міста. Бо це таке саме суспільне благо, як і громадський транспорт. Але крім такої важливої соціальної функції, різдвяні ярмарки підкреслюють ще кілька проблем сучасних міст. Бачите, як я вже казала, ринки і ярмарки є найдавнішою формою урбанізму. І така форма трималася аж до двадцятого століття, поки не прийшла автомобілізація і модерністичне планування. І ця нова норма настільки засіла в головах людей, що люди не уявляють інших міст. Киянам дійсно важко уявити, як місто може існувати без автомобільних естакад і спальників, і для чого робити райони зі змішаною функцією. Але насправді так і працює місто, коли є багато різних функцій в одному районі, вулиці і будинку. Коли перший поверх – це бізнес, решта п'ять – це житло, і гуляти ви можете прямо на вулиці, а не шукати парк. І от саме різдвяні ярмарки підсвічують, наскільки людям це потрібно. Бо ринок, звичайна торгівельна функція, стає місцем, де люди гуляють. А ще ринок виникає на е, звичайних вулицях, на яких, е, чи площах, на яких до того може і нічого не бути. Тобто виникає на звичайних вулицях, додає нову функцію. А ще цей ринок займає місце, вулицю чи площу, на якій після свят може нічого не бути. Тобто ринок виникає просто поміж житлових будинків, надаючи нову функцію вулиці. І саме завдяки цьому міста стають пішохідними і комфортними для людини. Бо багато людей, які нещодавно почали цікавитися урбанізмом, думають, що пішохідність – це суто про фізичний вимір. Чи зручно користуватись тротуарами і чи достатньо в місті наземних переходів. Але ж насправді пішохідне місто – це цілий ряд е, законів і політик. Саме мультифункціональність е, міста, району і вулиці дозволяє вам не сідати в машину і не їхати в інший кінець міста заради продуктів. Бо автомобілізація насправді вбила уявлення про міста як багатофункціональні простори. Бо автомобільна дорога – це дорога, це просто місце, де пересуваються автомобілі. У неї одна функція. А от вулиця – це і сам маршрут, і кінцева точка маршруту. Її і просто проходять, вздовж неї гуляють, вздовж неї розташовані кав'ярні і крамниці, і над нею житлові будинки. Саме тому автомобільне планування породило концепт Т Р Ц, універмагів і парків розваг, бо люди все одно потребують отих різних функцій, які тепер забрали у вулиці, зробивши її просто дорогою. Але тепер ці функції відмежовані і до них треба їхати багато хвилин машиною. Саме тому ринки і ярмарки – це стародавня форма урбанізму, бо раніше саме так і виглядали міста, і саме так вони і мають виглядати, як багатофункціональні організми, де ніхто не виокремлює різні функції по різних кутках, де ніхто не ставить під питання пішохідність ринків, бо, ну, а чому ж? Можна було б зробити дорогу, вздовж якої б стояли, стояв ярмарок і умовний Макдрайв для глінтвейну. Але нікому при здоровому глузді не приходить така ідея. Бо краса ярмарків не в тому, що там продають глінтвейн і теплу їжу, а в тому, що це громадський простір, де ти проводиш час. Сподіваюсь, у вас були спокійні канікули і свята в колі близьких. А нагадаю, що це дуже велика цінність і привілея, бо мільйони українців не можуть просто так приїхати додому чи побачити близьких, бо домівка може бути зруйнованою, сім'я за багато тисяч кілометрів або хтось загинув. Таким людям я хочу побажати відчути той справжній домашній затишок цього року. Я не можу обіцяти, що ваш дім звільнять, чи ви побачите близьких цього року. Це було б лицемірно з мого боку. Але я можу пообіцяти, що якщо ми закриємо мій збір для військової школи «Боривітер», цих грошей вистачить для навчання п'ятдесяти військових. А це вже які-не-які дії заради перемоги.